Журналістів України. І я думаю, що у такому важливому питанні, ну, утримуватися або не голосувати – це позиція ніяка, яка веде в нікуди. Це моя суб'єктивна думка. Але я сьогодні тут, в принципі, приїхала сюди, от, тому щоб звернутися до пана Голуба. От я, знаєте, хочу приїхала, щоб ви... У мене нема до нього питань ніяких, але я хочу висловити позицію власну, позицію тих золотонісців, які за нього голосували, і він їх обманув, і тих золотонісців, які за нього не голосували. Так от, пане Голубе, я е, хочу вам сказати, що для нас ви не є народним депутатом. І я поясню чому. Тому що народний депутат – це перш за все законотворець, це людина, тим більше юрист, як ви.
Скільки осіб ви представляєте від свого імені?
Я переважно більшість золотонісців, які збирають підписи про відкликання Голуба із Верховної Ради. Так от, ну, три тисячі вже є.
Скільки ви вже назбирали підписів? Чим він вас не задовольняє?
От я зараз продовжу, дозвольте, будь ласка. Я хочу сказати, чому не є ви для нас народним депутатом. Перш за все, тому що ви і юрист, і законотворець, але сам не дотримуєтеся закону.
Прийшли на це на провокацію слухати.
Сам не дотримуєтеся закону.
Давайте, давайте,
Е, що ви хочете?
Одна, одна секунда.
я дотримую закону.
Ви обливаєте гру.
Просто не хочу реагувати. Ви просто
Зачекайте, будь ласка.
Ви, ви обливаєте брудом людину.
скажіть, що ви помічниця пана Полозова. Ви, ви, ви скажіть, що ви помічниця російського недоолігарха пана Полозова.
Ви от показуєте свій, от зараз культуру свою показуєте.
І на цьому ми закінчимо цю розмову.
Ви обливаєте гру, брудом рік людину.
Скажіть, будь ласка, е, конкретно, ви сказали, у вас не, у вас не запитання, у вас прохання.
Все, ну про що ми вже говоримо?
Ви що хочете?
Прохання таке. Цілий рік Голуб обливає, як юрист, брудом людину, чия вина не доведена в суді.
Як юрист, що? Чи...
Тобто ви захищаєте вже одну людину, я так розумію.
Чи, чи я так? А тому я висловлюю свою неповагу до вас. Ви боягуз, ви пліткар і ви негідник.
Дякую, але у нас дуже мало часу.
Дякую.
Е,
Неповага до шефа людини, ну.
будь ласка,
Це да, це
Можна я задам
представ...
уявля... уявляєш це?
Зачек...
запитання? Можна я задам запитання теж Голубу? Я мешканка Канева, Наталя Писарева, журналіст. Ось ви тут представляєте, ми так розуміємо, партію «Блок Петра Порошенка», так? І в той же час ви критикуєте представників цієї партії.
Ми, ми, почекайте, Ань, ми прийшли.
У мене запитання буде ось.
Ань, ми прийшли.
Зараз ходять активно чутки в Каневі, де я проживаю, що вже є підкилимні домовленості, що ви будете кандидатом від «Батьківщини». І ніби є підпис Соболєва на перших документах.
Дякую. Ви будете кандидатом від
Скажіть, ви кандидат
Слухайте, ну я не хочу.
«Батьківщини»?
від якої партії?
Давайте, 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 давайте.
Зачекайте, ваших виборців турбує. Ви будете кандидатом від «Батьківщини»?
Я не реагую на провокаційні речі. Да, у нас що вибори, ну такі речі. Слухайте, Аня, давайте так. Ми прийшли обговорювати серйозні теми. Якщо тут є певні людини, які.
Дивіться.
І ще раз, я не збираюся реагувати на провокації людей, купки людей, невеликої купки людей, які відстоюють інтереси одного недоолігарха, російського бізнесмена. Тому мені, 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 да, тому, да, тому я, мені не цікава ця розмова, насправді.
Його тут немає, тому він не може вам відповісти.
Ми прийшли сюди обговорювати, я вважаю, державні рішення. Це державний бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік. Я думаю, що у нас є набагато важливіші питання, які турбують всіх абсолютно мешканців Черкаської області, а не, вибачте, купки людей, які активно працюють на одну людину, єдину.
Он, пан Флоренко.
Ну, два роки тому, коли е, е, прийшов час виборів, да, до парламенту, е, я був присутній на деяких зустрічах, які проводив пан Голуб е, в нашому місті. Да. Е, ми, е, ми повірили цій людині, ми,
Півстудії нагнали <laughs> заради тебе.
Це сюр якийсь.
скажімо так, ну почекайте, послухайте, шановний, ви розмовляли, ви мене перебивали, дайте я скажу.
Зачекайте, дайте людина скаже, я вас прошу. Вам не подобається робота особисто вашого депутата.
Е, так, ми...
Добре, а за- зачекайте, зачекайте.
Ви розкажіть, як проведений тендер на заміну колектора, хто виграв фірму, як
Ми...
Скажіть, будь ласка, взагалі депутатська робота депутатського корпусу, взагалі,
був проведений тендер. Цікаво. Цікаво насправді.
Ну, в мене до депутатського корпусу сьогодні
окрім вашого депутата.
Розкажіть про роботу депутатського корпусу Золотоніської міської ради.
розмовляли про зарплати, так, є непопулярні рішення, є рішення, де людина не голосувала.
Чому ні? Ви ж депутат міської ради. Розкажіть, як проводяться тендери, як ви, як відкрити
Тобто я вважаю, що
Дякую.
кримінальні справи
люди, людина...
А, пан Флоренко, як проводяться тендери?
проти вас. Ну, то
Тому що пана Голуба дуже цікаво.
розкажіть, хто, як, розкажіть, хто виграв тендер.
Всі, всі тендери проводяться в системі Прозоро. Слухайте, ви себе ведете як некультурна людина.
Розкажіть, хто виграв тендер. Почекайте, хто виграв тендер, хто виграв, хто виграв тендер, хто виграв тендер.
Ви представляєте, ви представляєте вищу планку влади.
Скажіть, будь ласка,
Ви народний депутат.
Вам не соромно, шановні? Я прошу
хто виграв тендер на
Мені дали, мені
зупинитися.
заміну на
дали слово, шановний.
Пан Голуб, припиніть. Пан Ботнар.
Ми з вами однакового віку. Ви себе ведете як, так, як будто ви молодше мене
Юрію Ботнар, будь ласка.
Ви оцінюєте себе, пан Флоренко.
років на двадцять. Ви вибрали, ви вибрали роботу.
Ви оцінюєте себе. Ну, слухайте.
Я перепрошую.
Вам не соромно, шановні?
Я, я... Стоп, стоп, стоп.
Я прошу, зупиніться, будь
Можна?
Ви обрали легкий шлях, шлях популізму і
ласка. Пан Флоренко.
Зрозумів.
інтернет-тролінгу. Шановний,
Добре.
Коротко.
Отже,
запам'ятайте, ви народний депутат, вас обрав народ.
він договорить.
Розкажіть, як ви гроші дерибаните в Золотоноші.
Вас обрали не через опитування в інтернеті, інтернет-тролі.
Розкажіть, як ви дерибаните гроші в Золотоноші.
Добре.
Я прошу вимкнути
Це цікавіше.
Давайте ви
мікрофони пану Голубу і пану Флоренку.
Ну, то, бо тут заготовки ці, ну кому вони потрібні?
Маю три, маю, маю тридцять, я перепрошую.